Журналістика війни. Роль та відповідальність журналіста перед суспільством. Важливі та актуальні проблеми для України обговорювали черговий раз у Харківському прес-клубі. Довгий час Україна майже ніяк не боролася з інформаційною агресією, навіть не захищалася, кажуть експерти. Зараз від цього нікуди не подітися. Психологи радять українським ЗМІ після галасливих, резонансних і часто брехливих матеріалів закордонного агресора витримувати певну інформаційну паузу, чітко та спокійно перевіряти факти і готувати зважені матеріали. На засіданні Харківського прес-клубу можна було почути навіть думки, що треба вводити певну військову цензуру, в тому числі на поширення інформації з зони АТО. Досить важкою була визнана ситуація не тільки у зоні бойових дій, а й у мирних регіонах України.
А ми тут в тилу, оскільки ми співпереживаємо цим людям абсолютно щиро і відверто, ми ці страхи генералізуємо, хочемо ми того чи ні. Така от, ну, проблема людської вдачі, що якщо ми гуманні, то ми боїмося більше навіть, ніж ті люди, які на фронті. І ми включаємо механізм психічної індукції, ми цей страх поширюємо, навіть у вигляді позитивних розмов про те, як нам важко. Тому момент такої певної, я би сказав, нейтральної відмороженості, здається, він був просто корисний для суспільства.
Серйозною проблемою, яка має місце у суспільстві та на шпальтах журналістських публікацій, на думку психологів, є узагальнення та навішування ярликів.
Я общалась с огромным количеством людей из территории Донбасса, которые не имели отношения к каким-то идеям, связанным там с референдумом и прочее. И этим людям было совершенно невозможно выдерживать такое напряжение и агрессию информационную, и психологическую. И как-то отделиться от слова «сепаратисты» было чрезвычайно трудно.
Фахівці радять не вживати у відношенні переселенців з Донбасу слово «біженці», адже це накладає певну психологічну модель поведінки, яка негативно відбивається на цих людях. Краще казати щось на зразок тимчасово переміщені особи. Тут закладена можливість та необхідність повернення людей додому. Що стосується самої технології журналістської роботи, тут, на жаль, також проблем дуже багато.
Я, власне, хочу підкреслити і хочу наголосити на тому, що, як би це прикро не було визнавати, але, на мою думку, у тих подіях, які відбулися в Криму і які відбуваються на сході України, багато в чому відповідальність лежить на журналістах, на засобах масової інформації. Тому що всі ці роки, всі ці 23 роки Україна піддавалася інформаційній агресії не тільки з боку російських медіа.
Україна піддавалася інформаційній агресії з тилу, з боку українських медіа.
Не відповідати на брехню брехнею, ретельно перевіряти інформацію, не сіяти паніку, не драматизувати події, але й не робити вигляд, що нічого не відбувається. Зробити більш чіткою спеціалізацію журналістів за певними галузями. Саме за такими принципами, на думку медіаекспертів, повинна жити сучасна українська журналістика. І нарешті вже давно пора створити по-справжньому свій український медіапростір та на державному рівні зайнятися формуванням своєї інформаційної політики.